Так, дивіться, дівчатка, для волотистої гортензії в мене є така фанта. Ну, в принципі, якщо її мало налито, це трошки, наверно, мірінда. Якщо вона у великому відрі, то вона як фанта, жовто-гаряча. Це добриво підкислювач. Якщо ви користуєтесь ним, то після нього не потрібно десь тиждень і навіть в цей день ніяких підживочок. Тому що у добриві підкислювачі все є. Бо інколи буває так, що підкислили, тому що по стандарту треба лимонною кислотою з водичкою підкислити, а потім підживити. З лимонною кислотою це працює. Але якщо добриво підкислювач 2 в одному, то треба тільки добриво підкислювач. А вже через тиждень хочете, внесіть іншу підживочку, що вам хочеться, що ви хочете дати своїй волотистій або широколистій гортензії. Тому отакі справи.